Ти, Господи, захорониш нас і заховаєш нас від роду цього і повіки. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що мав на увазі псалмопівець Давид, коли каже: Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас? Бо цей рід піддався спокусі обману лукавого. І той гріх непослуху і невміння слідувати за словом Бога, який промовляв до пророків через своїх праведних і вибраних, щоб людина позбулася обману, вирвалася із темряви, призвів до того, що людина захворіла тяжкою недугою, внутрішньою розслабленістю. І сьогоднішній уривок Євангелія від Матея описує нам, коли Ісус Христос, сівши в човен, переплив і прибув в своє місто. І тут друзі в іншому місці Євангелія приносять розслабленого, тобто паралітико, паралітика, спаралізованого, той, який не міг сам рухатися. Гріх сковує людину, людське тіло, яке призначене, щоб носити Духа Божого в собі, спонівечене, збезчещене. Диявол насміхається з людини, яка є безпорадна. А для людей, особливо для книжників, а в п'ятницю, коли ми читали уривок Євангелія про дорогоцінну перлину, про невода, закінчується Євангеліє від Матея ці, в цій притчі: будьте книжниками. А книжник той, який досліджує Писання.
Той, який шукає правди, істини в пророчих псалмах і в пророчих повчаннях. Не як ті книжники, про яких ми сьогодні чули в Євангелії від Матея, які засудили Ісуса вчинок, яким Він зціляє розслабленого паралітика. Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Що каже Христос? Встань. Встань, візьми своє ложе і ходи. Дослівно святі отці перекладають цей вислів «встань», тобто воскресни, піднімися, піднімися з гробу гріха, смерти. Чому євангелист Матей використовує, власне, цей вислів «встань»? Бо свого часу він пам'ятає, коли Христос підійшов до неї, до нього і каже: «Встань і ходи за мною». Тобто воскресни, полиши своє життя минуле. Тут є два аспекти, на які варто звернути увагу. Це є віра друзів, які принесли його на ліжку до Христа. І в іншому випадку Матей чітко розкриває самопізнання. І як апостол Павло в сьогоднішньому посланні каже, використовуємо, використовуємо ті дари, якими Бог нас так щедро виділив, наділив, на славу Його. І далі каже, нехай наша любов не буде лицемірною, бо любов оцих друзів була щира і подивогідна для самого Бога. Тому він каже, бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Так щоб ви знали, каже Христос, Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Як то ж важливо, дорогі брати і сестри, пізнати Христа в своєму власному житті, почути це слово Слово, яке завжди, Боже Слово, завжди має цілющу силу. Світло, яке Бог хоче відкрити на нашому життєвому шляху, завжди приносить радість. Сьогодні ми святкуємо велике свято пророка Іллі, пошановане у нашому українському народі ще з давніх княжих часів. Адже перша церква, яка збудована на нашій українській землі, вона була посвячена в честь великому пророкові Іллі. Той пророк був вигнанцем, який пробув в пустині три роки. Тоді, коли зачинилося небо, і була посуха, і голод лютував. І ні до, ні до кого був, не був посланий пророк Ілля лише в Сидон край, в Сарепту до вдови, яка мала єдиного сина, який був хворий. Тут є також дуже важливий момент, коли ця вдовиця приймає великого пророка у своєму домі, в якому віяв вітер і панував голод. І ту останню кришку олії і борошна вона використовує, як ми читаємо в Старому Завіті, і спікає коржа, щоб цей пророк Божий помазаник не погинув. І так вона каже: оце останнє я віддаю тобі, і напевно ми з сином помремо з голоду. І каже пророк до неї: ні, жінко Божа, напевно не помрете. І коли вона спекла цього коржа і нагодувала Божого помазаника, Бог помножує її мукою і олією. А був в неї син єдиний хворий і помирав.
Знову ж таки, читаючи Святе Писання, яке чітко описує його молитву, пророк Ілля молиться: Господи, не погордуй молитвами слуги Твого, і простягнувшись над тілом мертвим дитину, він повертає Духа Божого, і ця дитина зцілюється. Книжник – це той, який шукає, правдивий книжник – це той, що шукає і читає в книзі життя голосу Бога, який говорить правду до людей. Так важливо зараз нам цієї правди насититися, бо кругом нас тільки диявольська брехня, яка, на жаль, виходить через уста людини. І навіть слово «любов», яке виходить із уст людини, є брехнею. На жаль. Бо правдива любов є тільки в Бога, і хто йде і надіється на ті слова: Ти, Господи, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього повіки. Бо Божий народ ніколи не знищений. Правда Божа ніколи не буде переможена. Дорогі брати і сестри, з тих двох уривків Євангелії від Матея та Луки ми мусимо бути дуже обачними, щоб не загубити людський образ. Бо людський образ – це є Боже твориво. Тому Бог завжди прагне звільнити людину від паралічу, гріха, неправди. Полишити, треба встати, встати і полишити те, що було дотепер, щоб жити іншим життям. Але без нашого запрошення ми не можемо отримати зцілення. Тільки з нашої волі, бо в ній вміщена віра, надія, любов, те, що влите.